Водолії, новолуння, яке відбудеться двадцять сьомого квітня в знаку Телець, буде відсвічувати для вас питання вашої сім'ї, нерухомості, вашого дому. От, ви можете вирішувати якісь сімейні питання, багато спілкуватися з вашими рідними, може змінюватися склад вашої сім'ї, можливо, в декого з'явиться немовля, в декого хтось із рідних візьме шлюб і у вас збільшиться ваша сім'я. Також тут добре багато спілкуватися з батьками, навідувати батьківську хату, а в декого будуть підніматися питання, пов'язані з нерухомістю. Це може бути купівля-продаж нерухомості, оренда нерухомості або якогось приміщення, можливо, для бізнесу. Дехто може в цей період переїздити, можливо, вам запропонують десь якусь роботу і ви будете міняти місце проживання, так, орендувати або купувати житло в іншому місті. Також це можуть бути, коли ви змінюєте щось в своєму житлі, робите його більш комфортним, коли ви купуєте якісь меблі в дім, якусь побутову техніку, можливо, навіть якісь квіти, вазони, або висаджуєте щось біля свого господарства, ви прикрашаєте свій дім. От. Ну, це гарний час для того, аби дійсно вирішувати якісь сімейні питання, питання, пов'язані з нерухомістю, покращувати свій власний комфорт свого житла, свого господарства в своєму господарстві, яке біля нього знаходиться. Так, робота на землі, на городах теж сюди відноситься, або висадка якихось квітів. От, теж буде дуже гарно вам підходити. Ну, ще тут можуть виникати питання спадщини. Ви можете вирішувати якісь питання, пов'язані зі спадщиною або батьківською хатою. От, дехто може відвідати батьківщину, або ви будете турбуватися за свою батьківщину, хто зараз далеко. От, ну, надіємось тільки на краще і гарного вам місяця, і вирішення всіх ваших сімейних та питань нерухомості, переїздів, ремонтів, будь-чого. Гарного вам місяця!